Виконуємо номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по п'ятий підручника «Геометрія вісім» та номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятого по дев'ятий підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Накресліть чотирикутник М Н П Л і проведіть його діагоналі. Приступаємо до виконання. Я накресла чотирикутник М Н П Л, чотирикутник, і провела М П і Н Л діагоналі. Номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по п'ятий підручника «Геометрія вісім» та до параграфів з п'ятого по дев'ятий підручника «Математика вісім» виконано.